Всім привіт! Я Ірина Славінська, співзасновниця ДонорUA. І сьогодні ми говоримо про користь та важливість донорства крові і що таке лайфстайл донорство у вашому житті. Хочу подякувати медіахолдингу Evolution та Радіо П'ятниця та Авторадіо за гостинність та наш прийом тут сьогодні, а також Валентин Корнієнко, представник медіахолдингу, регулярний донор, до речі, а сьогодні супроводжує наш подкаст. Сьогодні з нами гість Замурняк Олександр. Я хочу сказати, нарешті ми розвіртуалізувалися з вами, бо чую і бачу про вашу активну позицію, але спершу хочу вас представити. Ви є офіцером Повітряних сил Збройних сил України, засновник команди «Кров'яна гільдія воїнів». Я хочу сказати, що це команда, яка об'єднує велику кількість людей, які долучаються до донорського руху. Ви є майором і регулярним донором України. Але вам лише 35 років. Який у вас донорський стаж і з чого ви починали? Скажіть нам, будь ласка.
Насправді донорський стаж у мене досить малий, всього 4 роки, але за цих 4 роки я здав 23 рази вже кров. Ну і ось 26 жовтня я знову буду здавати кров разом з вами, так, <laughs> і разом зі своєю командою.
Разом з нами, напевно. <laughs> Так. Що вас привело в донорство? Як так сталося, що ви стали донором крові?
Все дуже просто. В донорство мене привели мої мрії, адже з самого дитинства я люблю щось створювати нове, мріяти, пробувати і досягати своїх цілей. І сталося так, що ще до війни в Україні я ходив на різні тренінги з домедичної допомоги по зупинці крові, і там я усвідомив, наскільки кров важлива є для кожного із нас, для того, щоб в нашому житті все складалося якнайкраще. І тільки тоді я зрозумів, що потрібно щось, чимось таким зайнятися, щоб врятувати і зробити добро для людей. Відповідно, побачив, що є можливість здати кров, і думаю, чому ні. Ну, тоді я був сам, але я спробував, мені сподобалось.
А скільки це вам було років?
31.
Угу. Тобто це вже, фактично така свідома позиція людини, вибір, я б сказала, і долучення до донорського руху.
Да.
Ну, це ж не тільки ваш вибір. Я знаю, що у вас є ще така проактивна позиція, і ви залучаєте і інших до донорства.
Звичайно, ні.
Розкажіть, будь ласка, як виникла така ідея і скільки людей ви вже змогли залучити до донорського руху?
Ну, насправді, все завдяки сайту ДонорUA. Це насправді було дуже просто. Спочатку я там реєстрував свої донації, а потім побачив, що є можливість долучитися до бета-версії стосовно Donors for Teams.
Да.
Там я, відповідно, створюю свою команду. Спочатку це починалося з того, як я обирав назву, потім, відповідно, написання легенди, потім, відповідно, створення шевронів, і тільки після того, коли всі ці моменти були зроблені, почали долучатися до... Ну, створювався певний осередок, а потім ми вже почали трошки так піднажали, і якось воно все так появилося.
А скільки людей вже долучилося завдяки вашим зусиллям до донорського?
Ну, на сьогоднішній день в команді 280 донорів, і за перший рік створення, від моменту початку створення команди, ми зробили більше, ніж 1000 донацій.
Це велика вам подяка за такий крок. Ну, направду, це крок, тому що можна було залишитися в стані мрій і просто продовжувати мріяти, а ви зробили наступний крок, що є набагато важливішим, ніж просто мати мрію, почали діяти, почали залучати інших до донорства і самі регулярно долучаєтеся.
Так.
А що ви... Це команди, я знаю цей інструмент, звісно ж, це команди в кабінеті донора. А що там вам, на вашу думку, більше спонукає людей? Чи це гейміфікований інструмент, скажімо так, чи це просто бажання долучатися до донорства? Що їх спонукає?
Ну, в першу чергу, я думаю, що це і азарт, і командний дух разом.
Угу. Угу.
Тобто не можна розділити і те, і інше по окремому направленості. Звичайно, разом, тому що для початку, коли ми створювали команду, ми були в рейтингу шості, я пам'ятаю, з 94 команд. Ну, звичайно, мені це не сподобалося, оскільки я така людина, яка завжди досягає свої цілі, і я в будь-в чому стану першим. <laughs> Тому трішки з командою піднажали, почали ходити більше на різні події по донаціях, окремо здавати в центрах крові кров, ну, або її компоненти, і вирвались на перше місце. Відповідно, тільки тоді, на День донора, ми отримали саме саме відзнаку за найбільший соціальний внесок в розвиток донорства.
Я вам за це дуже дякую. Це направду великі, великі кроки, хоча здаються, можливо, маленькими для вас, але це направду дуже великі кроки.
Будь ласка.
Я знаю, що серед ваших колег військових також є багато донорів крові. На вашу думку, що може спонукати людину? Ну, військовий – це просто вже та людина, яка і так служить, віддає багато чого заради держави, заради нації, заради людей в цій країні. Що цих людей ще може більше спонукати робити? Тобто донорство, вони ж чомусь долучаються до цього руху. Що їх може спонукати?
Залюбки відповім на це запитання, адже все, мабуть, також досить просто. Армія – це командна робота і певна єдність, ну, в певній справі. От, мабуть, слово єдність – це і є один із моментів, коли ти допомагаєш, стоїш горою одним за одним, і саме в армії кожен військовослужбовець бачить в своїх товаришах саме брата, там, сестру, і готовий все віддати для того, щоб захистити її життя. Донорство є одним із таких як принципів для того, щоб це зробити. Ну, тобто не обов'язково там брати до рук зброю і захищати, адже можна і, наприклад, в цивільному житті просто ходити, здавати кров, і це, ну, одна донація – це вже врятованих 3 життя. Це досить круто і досить класно. Також, можливо, в армії мотивує здавати кров те, ну, свій особистий досвід. Це може бути ті певні ознаки, якщо ти навколо себе бачиш там пораненого і ти хочеш врятувати йому життя, або, можливо, свій досвід для близької людини хтось здавав кров, ну, чи потрібно здати кров. Тобто, ну, різні чинники є для того, щоб мотивувати насправді.
Мені дуже подобається ваш такий перше слово, яке ви сказали, що вас об'єднує, це єдність. Мені здається, що це багатьох людей, які приєднуються до донорства, до руху донорського, це те, що дійсно об'єднує, це єдність, тому що ми всі знаємо, навіщо ми це робимо, заради кого ми це робимо, і як ми допомагаємо навіть власному організму.
Так.
А в нашій країні іде війна. І, звісно, що потреби крові значно зросли, що є і викликом і для країни, і для громадян, які живуть тут.
Що б ви, можливо, додали до цієї тези, що потреби зросли, заради того, щоб закликати ще більше людей до донорського руху? Як, на вашу думку, можна ще більше змотивувати людей?
Ну, насправді, кожному не секрет, мабуть, те, що людську кров, ну, кров взагалі неможливо зробити штучно. Тому кожна крапля крові – це чиєсь врятоване життя. І це кожен свідомий громадянин нашої країни має, я думаю, усвідомити для себе і приходити здавати кров. Також мені подобається одна теза Річарда Бренсона. Ну, саме якщо ти боїшся здавати кров, він сказав: до біса все, візьми і зроби. От тому... <laughs>
Мені здається, ви прям напряму слідуєте цим словам, адже все починалося з цікавості про те, як врятувати собі життя та поряд людей, які будуть з вами, тобто це з домедички, потім ви дізналися про важливість донорства, і потім підозрюю, що така думка була, а чому б це і не піти і ще один крок не зробити для того, щоб можна було врятувати ще більше життів.
Так. Так.
Я вам дуже дякую за вашу проактивну позицію, за те, що ви користуєтеся всім функціоналом, який надає ДонорUA. Я сподіваюся, це допомагає вам рекрутувати нових людей, мотивувати їх ставати донорами крові. Дуже дякую за те, що ви захищаєте нас, нашу країну, віддаєте найцінніше час за те, щоб ми могли працювати, навчатися, жити і розвиватись, і розвивати Україну. Дякую вам.
Будь ласка. Ну, я в свою чергу дякую вам за те, що ви <laughs> даєте можливість робити добрі справи і не тільки добрі справи, скажімо так. <laughs> Да.
А дуже добрі справи. <laughs> Дякую вам.
Ніколи не бійтеся досягати своїх цілей, завжди йдіть до перемоги. Пам'ятайте, що кожна краплина крові – це чиєсь врятоване життя, і не обов'язково брати до рук зброю для того, щоб робити добро іншим. Пам'ятайте те, що ви саме цвіт нації, і завдяки вашим всім зусиллям ми єднаємось і робимо добрі справи. Пам'ятайте те, що добро завжди робити легко. Пам'ятайте, що коли ви робите добрі справи, ви можете бути нагороджені. І саме ця нагорода завжди може бути вашою.